Привіт всім, хто завітав на мій канал. Візьміть користь, щедро насипайте подобайками і коментарями, запитуйте, з радістю відповідаю. Рогата морква і рівна морква різна є. Але ж і фігурова, яка хочеш. А ще бурячок почистила, там хвости, але я буду його квасити переважно, тож згодиться. І добре, що дощики пройшли, я його раніше не збирала, воно насичене соками, смачне, соковите. І ми з зайкою трохи втомилися, бо попробуй встигнути між дощами та між обстрілами. Підписуйтесь на мій канал. Дякую всім за увагу. До зустрічі!